Посчитали до трьох і починаємо. Да? Доброго дня, шановні колеги. Пропоную засідання постійної комісії Томаківської селищної ради з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді та спорту, соціального захисту населення розпочати. Хто за? Чудово. О, так, головує Бардадим Євген Васильович, голова постійної комісії. Шановні присутні, повідомляємо, що ведеться відеоспостереження засідання постійної комісії. Так, усього членів комісії п'ять, присутні троє, кворум є. Розпочинаємо.
Мгм.
Нема заперечень? Ні.
Немає.
В роботі беруть участь секретар ради Головко Олена Вікторівна, Черненко Альона Валентинівна, виконуючий начальника, начальника очки треба купити, головний спеціаліст, головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту, виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Так, пропонується наступний порядок денний комісії. Зачитувати повністю, чи порядок денний є у кожного на руках?
Порядок денний є, ми ознайомилися.
Є.
Є у когось заперечення, що там тепер уточнення
Ні, немає.
Все зрозуміло.
немає. Переходимо до розгляду, до розгляду порядку денного. Про внесення змін до програми транспортної мережі закладів загальної середньої освіти Томаківської селищної територіальної громади двадцять четвертий двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням селищної ради. Доповідає Черненко Альона Валентинівна. Будь ласка.
Шановні члени комісії, до вашої уваги проект рішення про внесення змін до програми трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Томаківської селищної територіальної громади на двадцять четвертий, дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки, затверджене рішенням селищної ради від одинадцятого липня двадцять четвертого року номер чотирнадцять тридцять три тридцять чотири дріб вісім. Зміни, які вносяться до програми трансформації мережі, стосуються Китайгородської гімназії. Згідно нового плану формування мережі, ліквідація Китайгородської гімназії планується з першого вересня двадцять шостого року. В попередньому рішенні ми планували вже на перше вересня, станом на перше вересня двадцять п'ятого року ліквідацію. Але так як у нас вийшов наказ МОН одинадцять дванадцять, згідно якого ми зараз керуємося при підготовці до нового навчального року, ми змогли продовжити діяльність закладу освіти Китайгородської гімназії ще на один рік. Але ж вимоги є вимоги, і тому в зв'язку з цим було перенесено на рік ліквідацію. Ну, це ті зміни, які внесені.
Згідно закону.
Да, згідно закону, так.
Мгм.
Всі будуть утр- працевлаштовані.
А тоді
Це я потім розкажу, у нас ще ж друге питання, да. Угу.
добре. Є ще питання по першому питанню є якісь?
Ну, згідно закону, то згідно закону.
Ну, так, тоді
Друге питання, так?
друге, друге питання, да, будь ласка.
Давайте я озвучу, так.
Добре.
Е, так, проект рішення про громадське обговорення проекту рішення селищної ради про припинення діяльності юридичної особи Китайгородської гімназії Томаківської селищної ради Дніпропетровської області шляхом ліквідації, код ЄДРПОУ тридцять чотири вісімдесят дев'ять тридцять дев'ять двадцять п'ять. Е, Згідно закону, ми повинні провести громадське обговорення е, до ліквідації закладу освіти. Ем, Проектом рішення ми ем, виносимо на громадське обговорення проект рішення щодо ліквідації Китайгородської гімназії, утворюємо робочу групу з проведення громадського обговорення, затверджуємо рішенням проект порядку проведення громадського обговорення, затверджуємо текст інформаційного повідомлення про проведення громадського обговорення, встановлюємо строки громадського обговорення з першого липня двадцять п'ятого року по перше липня двадцять шостого року, тим самим не порушуючи закон.
Порушуючи нічого.
Ем, так, питання по працевлаштуванню ви говорите, так? Ем, відділом освіти вже було здійснено три виїзди до Китайгородської гімназії. Перший виїзд була зустріч з педагогічним колективом закладу. Їм були вручені повідомлення про зміну умов праці згідно закону і було запропоноване згідно закону три варіанти рішення. Перше – це працевлаштування в Чумаківський ліцей, так як вони територіально відносяться до Чумаківського ліцею, до території Чумаківського ліцею, разом з підвозом, разом з учнями. До речі, да, що немало важливо, теж учні, було, зараз все розкажу по порядочку, так. Далі було запропоновано Володимирську гімназію, це той, хто не хоче підвозитися, скажімо так, є варіант дистанційної роботи, бо в нас Володимирська гімназія єдиний заклад в громаді, який залишається працювати дистанційно. Третій варіант, згідно наказу МОН одинадцять дванадцять, заклад, який припиняє діяльність, педпрацівники і працівники переходять в режим простою. Це оплата дві треті від окладу. Люди подумали, хто вибрав для себе, який варіант кращий, ну, ми запропонували. Так. Є люди, які погодилися в Чумаківський ліцей перейти, є люди, які в Володимирську гімназію погодилися, є, які погодилися на постій. Так. На сьогоднішній день, станом на перше вересня двадцять п'ятого року у гімназії налічувати ну, було сорок чотири дитини, Але у нас є така постанова номер шість, згідно якої нараховується державна субвенція на оплату праці педагогічним працівникам. І з першого вересня двадцять п'ятого року заклади, які не налічують сорок п'ять учнів, припиняється виплата цієї субвенції. Тому це попало на плечі місцевого бюджету, а це три з половиною мільйони в рік. Ну, сума досить така. Тому і згідно цього теж було запропоновано роботу все. І на сьогоднішній день ще, мабуть, батьків десять не визначилися із закладом освіти, а в основному вже чумаки попереводили діток своїх.
Мгм.
Да. Підвіз ми забезпечимо все, як положено, да. Якщо є ще якісь питання, давайте.
Ой, біда.
Да.
Є у когось якісь запитання? Поки нема. Я думаю, на сесії ми почуємо більш розкриту таку інформацію.
Немає, да.
Якраз може якісь виникнуть питання до цього.
Та може бути, да, може бути питання дискусійне.
Може буде і селищний, чи, господі, і староста буде, та і все.
Ну да,
Може, в нього
Да.
старости будуть.
виникне якісь питання.
Вона з нами була теж.
Бо це не так просто, це ж велика кількість людей, дітей.
Угу. Да, це не.
Ну,
Проголосуємо за перше і друге питання.
ну давайте спробуємо, якщо у нас вийде.
Да, давайте. <laughs> Давайте спочатку про пе- по першому, да?
У когось, давайте, у когось є зауваження, ніяк нема. Тоді хто за?
Да, по першому питанню, да?
Виносимо. Дякую. І також голосуємо по другому питанню.
Угу.
Є зауваження, нема?
Ні, немає.
Хто за? Добре. Так, ідемо далі по порядку денному. Третє питання про затвердження е, паспорта Томаківської селищної територіальної громади. Доповідає Головко Олена Вікторівна.
М, Шановні присутні, вашій увазі пропонується проект рішення затвердити паспорт громади станом, е, інформація станом на перше перше дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, нами складений такий документ, м, структурними відділами сюди входить адмінтериторіальний устрій громади, віковий склад населення громади, транспортне сполучення, е, потім, е, керівницький склад ради, е, старости, депутатський корпус, депутати місцевої ради селищної. Е, Потім, е, такий розділ, як <clears throat> депутати, які співпрацюють з громадою, е, це обласний рівень, рівень народних депутатів України, е, територіальна демографічна та ресурсна спроможність нашої громади, фінансова спроможність, підприємства, організації, установи бюджетоутворюючі, зареєстровані на території ради, е, потім фермерські господарства, е, товариства, які діють та співпрацюють і працюють на території громади, е, фізичні особи-підприємці, які працюють в громаді, е, і такий розділ, як Ем, перелік об'єктів соціально-культурної сфери житлово- та комунального господарства, що утримуються за рахунок бюджету органів місцевого самоврядування, заклади фізичної культури, дошкільної освіти, інклюзивно-ресурсні центри, охорона здоров'я, первинка, вторинка, е, заклади соцзахисту, заклади культури, комунальні заклади, в яких розміщуються внутрішньо переміщені особи, це е, центр соціальних послуг, е, потім <clears throat> засоби масової комунікації і конфесійні, конфесійні громади, які працюють на території громади, а також громадські об'єднання, волонтерські центри. Прохаю це рішення підтримати та затвердити паспорт громади, винести на сесію, так як це необхідний документ.
А як часто він затверджується?
Е, Ну, він взагалі е, ну, робиться або в кінці року, або на початку року.
Ну, кожен рік.
І да, структурні відділи доповнюють цю інформацію в межах,
Кожен рік.
Угу.
якщо вона змінюється.
Ми прослухали, є якось запитання?
Таке, що треба. Те, що треба. Да.
Ні, питань
Ні, немає
Я думаю, що ні.
немає.
Прошу, пропоную голосувати.
питань.
Хто за? Що добре.
Угу.
Так. Слідуюче питання у нас іде затвердження розпоряджень міжсесійний період. Доповідає також Головко Олена Вікторівна.
Так, значить, е, селищним головою е, в період часу з першого травня по вісімнадцяте червня двадцять п'ятого року було прийнято тридцять три розпорядження. Вони стосуються і скликання і сесії, і виконкому, е, ну, кожному надавалися для огляду цей перелік, зміна місця проведення сесії, утворення груп з оповіщення, взяття на первинний облік, ну, такі питання, які вирішуються шляхом прийняття розпоряджень. В кого які є питання, задавайте, будь ласка. Утворення груп з оповіщення, потім затвердження функціональних обов'язків, відповідальних за ведення військового обліку, скликання засідань виконкому,
Я думаю, всі ж ознайомилися.
Да, ознайомились,
створення комісії, да.
У когось якісь запитання є?
питань немає.
Нема уточнення, може, щось цікаве.
А відповідальність за військову обліку це по підприємствам чи це тільки по касається Т Ц К?
Це яке питання буде?
Це, це, ну, господи, де- це вісімнадцяте. вісімнадцяте. Затвердження відпові- обов'язків відповідальних за військову обліку. Це по всім?
Заведення військового обліку. Військовий облік ведеться як на території, ну, селищної ради, так і по старостатам.
Так, так, так.
І у нас, да, відповідальні особи не одна.
Ага, відповідальна особа.
М, так.
У когось є питання?
Мгм.
Пропоную проголосувати. Чудово, йдемо далі.
Е, Так, пропонується проект рішення про затвердження рішень виконавчого комітету, прийнятих в міжсесійний період з другого травня по дев'ятнадцяте червня. Загалом їх було тридцять два. Е, На виконком виносяться різні питання, які стосуються, ну, це і утворення інвестиційної ради, е, встановлення тарифів на послугу централізованого водопостачання, дострокове припинення договору, е, е, зарахування на квартирний облік, на, потім питання, що стосуються служби у справах дітей, це розгляд питання надання згоди на видачу, ні, надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, юридичні питання, це питання згода на видачу ордеру на житлове приміщення, зверталася Кулікова Іша Юріївна, ем, надання адресної грошової допомоги як внутрішньо переміщеним особам, так і нашим місцевим жителям, які мають скрутне становище матеріальне. Було питання про присвоєння почесного звання мати героїня, е, питання зміни поштової адреси, ну, такі.
Хто це у нас мати героїня?
Е, Там, да, одна така е, жінка в громаді, ну, я забулася прізвище, ну, в неї,
А откуда вона?
Не Томаковка?
м, ну, якщо треба, я назву прізвище, але зараз не пам'ятаю.
Не, не, не Федя, ні? Ні, не Федя.
Це доповідала, ні, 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 це доповідала у нас Мінгалєєва Ольга Олександрівна,
Цікаво просто.
Ага.
Ну, просто цікаво, хто у нас така героїня.
це соцпро. Ну, там у неї, по-моєму, п'ятеро діток, да?
Така дискримінація. Як же отець героїн буде?
Те саме додається, що діти досягли восьмирічного віку, отримали освіту, там цілий період, цілий перелік, да.
Ну, там треба дотриматися процедури, да, і все це підтверджується свідоцтвами
Да, да, да.
А дітей скільки?
про народження.
До п'яти?
П'ять, п'ять, п'ять,
П'ять. П'ять. Ну, у
Да, да.
які всі живі, які всі живі, які вижили до восьми років, які отримали освіту, і там, ще- там дуже великий перелік треба
мене мамка теж була, що теж п'ять. То теж давали.
М, Там вимоги, да, треба дотриматися.
виконати, да, вимоги, да.
Бажано, щоб один папка, да, цих дітей був.
Ну, да, чоловіка теж був.
Да, да, це головна умова.
Да, і один батько.
Ну і ще, що хочу сказати, ми виносили на цей виконком, е, загальнонаціональна хвилина мовчання у нас запроваджена в громаді.
Мгм.
А, ну, ну так.
Мгм.
Ну, головне, щоб воно все це реалізовувалося.
Да, і працювала, да.
Іначе. Ми прослухали, що у нас є якісь питання з цього приводу?
Та ні, все, все.
Пропоную проголосувати.
Да, було просто цікаво, хто у нас героїня.
Я поряд,
Я вам скажу прізвище,
Да.
шановні,
І мені теж.
зараз просто не пам'ятаю, але скажу.
шановні колеги, порядок денний вичерпано.
Мгм.
Комісію пропоную вважати зачиненою.
Да. Да.
Закрити.
Да.
Та яка чи зачиненою?
Двері відкрили, закрили, да.
Двері закрили. Дякую за увагу.
Дякуємо.